Вітаю! Повтори та закріпи. Сьогодні ми будемо повторювати задачі на знаходження частини від числа. Після кожної задачі ставте відео на паузу та записуйте розв'язок задачі. Отож, розпочинаємо. Задача один. Зал прикрасили вісімдесяти однією синьою повітряною кулькою. Червоні складали дев'яту частину від синіх кульок. Скільки червоних повітряних кульок використали для прикрашання залу? Запишіть розв'язок задачі. Задача два. У рулоні п'ятдесят шість метрів тканини. На пошив сукні використали восьму частину всієї тканини з рулону. Скільки метрів тканини використали на пошив сукні? Ставте відео на паузу та запишіть розв'язок. Задача три. На клумбі розквітло сорок п'ять тюльпанів. П'яту частину квітів зрізали для букетів. Скільки тюльпанів зрізали? Задача чотири. Людина спить третю частину доби. Скільки годин спить людина? Задача п'ять. На ділянці росло п'ятдесят шість дерев. Сьома частина з них – ялинки. Скільки росло ялинок? Задача шість. Туристи мали пройти двадцять вісім кілометрів. Вони пройшли четверту частину всього шляху. Скільки кілометрів залишилось пройти туристам?
Задача сім. На кролефермі було сорок вісім кроликів. Шоста частина з них білі, решта чорні. Скільки на фермі чорних кроликів? Я впевнена, що вам вдалося розв'язати кожну задачу. Чудова робота! До зустрічі! До побачення!